двадцятого травня відзначали День міста мешканці Бару, який є одним із найдревніших міст на Поділлі. Зранку у православному храмі, що є пам'яткою архітектури, відбулося богослужіння, а згодом хресна хода, у якій взяли участь духовенство та численні віряни. Того незабутнього дня до міста завітав митрополит Вінницький та Могилів-Подільський Симеон. Владика благословив мешканців міста іменинника, побажавши древньому і вічно молодому Бару процвітання, злагоди, розквіту духовності. Згодом керівництво міста і почесні гості взяли участь в урочистостях, що зібрали чимало барчан – і дорослих, і малечі. Для участі в змаганнях на кращу спортивну команду вишикувались вихованці дошкільних навчальних закладів. Після підняття державного прапора України присутні мали змогу помилуватися виступами дошкільнят, що підготували хореографічні композиції. Почесним гостем міста того дня був голова Деснянської районної у місті Києві державної адміністрації Віктор Жеребнюк, який є почесним головою благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття». Віктор Миколайович звернувся до барчан з вітальною промовою, висловивши надію, що це чудове стародавнє місто процвітатиме завдяки наполегливій праці усієї громади.
Вітаю з святом, чудовим святом міста Бар, святом спорту. Бажаю молодим, юним зіркам стати великими зірками. Батькам їхнім бажаю, щоб ваші діти вам приносили тільки сльози щастя, успіху. Це наше щасливе майбутнє. Місту Бару проквітання, такого чистого неба, такої гарної погоди. Всіх з святом!
Віктор Жеребнюк вручив дошкільним навчальним закладам міста пам'ятні подарунки, які обов'язково стануть у нагоді найменшим городянам. Згодом відбулось урочисте зібрання з нагоди святкування Дня міста, у якому взяли участь гості зі столиці, представники керівництва області, духовенство різних конфесій та громадськість міста. Присутніх на святі тепло привітав барський міський голова Олексій Дзісь.
Від імені виконавчого комітету, депутатського корпусу міської ради дякую всім людям, які не байдужі до долі рідного міста, а особливо представникам старшого покоління, своїм мудрими наставниками, тим, хто пройшов і війну, і голод, і розруху, але не зломився, не втратив віри і продемонстрував приклад безкорисного служіння своїй малій батьківщині.
Сердечним, сповненим мудрих духовних настанов було вітання митрополита Вінницького та Могилів-Подільського Симеона.
Сьогодні по-особливому це місто святкує свої іменини і вперше так, коли ієрархи церков православної, католицької, є й представники греко-католицької церкви, в один час підносили свої молитви до Бога. За всіх нас і в першу чергу за барчан, за те місто, яке є славне, яке є історичне, яке має свої традиції, але, як сьогодні вже відмічалося, воно включить у себе ще одну традицію. Ось завжди такого гарного зібрання у ці великі нарочиті дні, в день свого народження, щоб ми зібралися, щоб ми разом в першу чергу помолилися, подякувавши Господу за його милості і щедроти, у минулому попросили благословення на прийдешні наші дні і роки земного життя, на нашу діяльність і на ті труди, які ми маємо покладати повсякденно, і в першу чергу на ниві духовній, на ниві Христовій, ну і, звичайно, на ниві суспільній, земній, яку ми маємо обробляти, тому що від неї ми маємо їжу для тіла. А те, що називається молитвою, духовною основою нашого життя, це є молитва, а це значить їжа для душі. І ось сьогодні і одне, і друге ми сповняємо. Сьогодні одне і друге ми поєднуємо.
Прозвучало вітання, адресоване барчанам від губернатора Вінниччини Миколи Джиги та голови обласної ради Сергія Татусяка. А згодом на святково прикрашену сцену був запрошений почесний голова благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття» Віктор Жеребнюк.
Приємно бути присутнім на вашому святі, адже недавно, місяць назад, ми тільки підписали угоду про співпрацю з Барським районом, з містом Бар. Сьогодні ваше свято. Такий чудовий святковий настрій у всіх, такі чудові гості. Прийміть і від нашої столиці, від Київської адміністрації найщиріші побажання до Дня міста Бару. А також знаю, що сьогодні і в присутності такого високого духовенства, яке зібралося в місті Бар, дозвольте мені подарувати вашому місту вашого покровителя, ікону вашого покровителя з частками нетленними, Святого Миколая.
Того дня відбулося ще немало заходів на честь Дня міста, яке, маючи славну історію, впевнено крокує у майбутнє. Тож нехай святий Миколай, який є покровителем древнього міста, дарує барчанам щастя, надію, віру в завтрашній день.